Пропоную обов'язково зберегти цей рецепт салату, адже виходить дуже смачно, ситно, готується швидко та без зайвих морок. Усі необхідні інгредієнти спершу підготовлюю. Відварюю або запікаю куряче філе, яке нарізаю довільними шматочками. Салат викладаю у кондитерське кільце потрібної мені форми. А далі наступним шаром викладаю підсмажені з цибулею печериці, посолені до смаку. Кожен шар салату перемащую майонезом. Майонез можна використовувати як покупний, так і приготувати власноруч. Як приготувати домашній майонез, відео є в описі під цим рецептом. Для вашої зручності зберегла. Викладаю кожний шар за шаром. Останній шар у мене натертий сир. А зверху посипаємо цікавим інгредієнтом, який додає цьому салату цікавого, смачного та ефектного смаку, а саме волоські горіхи. Горіхи ми злегка підсушуємо та дрібнемо за допомогою ножа у крихту. Прикрашаємо та подаємо до столу. Якщо при доставанні із кільця трішечки відпало, можна легесенько все підібрати за допомогою ложки чи лопатки. Салатик настільки смачний, що просто з'їдається за лічені хвилини першим.